Друзі, як я люблю ці моменти, наприклад, коли копаєш яму, так, і чисто візуально така кераміка вискакує, є аж бажання і хотіння копати. Дивіться.
Якась зелень тут присутня, я не знаю, чи вам покажеться. Ось.
Ну що ж, друзі, перебралися ми на інакше місце, точніше переїхали. Походимо трошки по Ч К.
Моє вітання найкраще. Ну що, знову ми повернулися до нашої улюбленої справи. Будемо копати. Розумію, давненько я пропадав. Друзі, деякі були обставини, але обіцяю. Обіцяю, що тепер відеоролики будуть набагато частіше. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, розповідаю, приїхав на одне місце, там, де я колись раніше ходив, і попадалися, звичайно, що ножики, вістря, різні манітні знахідки, насправді, по періоду ранніх слов'ян. Е, сьогодні, насправді, друзі, е, зібрався я з думками і сьогодні спробую покопати всі сигнальчики. Я розумію, що дуже багато буде шмурдяку, але у нас сьогодні є ціль знайти якесь вістря, ну і викопати всі глибокі сигнали. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, ви готові? Ми розпочинаємо до першого сигнальчика і зустрінемося.
Друзі, як я люблю ці моменти, наприклад, коли копаєш яму, так, і чисто візуально така кераміка вискакує, є аж бажання і хотіння копати. Дивіться, яка це нас ранні слов'яни, подивіться за товщиною. Груба, так, груба. І знаєте, не просто я так копав, знаєте, що мені трапилося? Ось такий, ось такий, друзі, невеличкий ножичок того періоду, мені здається. Але ви тільки гляньте, який малесенький, який малесенький. Ну що, продовжую я далі шукати, поки таких нормальних сигнальчиків немає, але будемо ходити шукати.
До речі, друзі, ходжу на самій нижчій частоті, на якій тільки можна. Ну, сподіваюся, сьогодні щось знайти хоча б більш-менш толкове. А головне це відпочити сьогодні, бо тому що давненько я вже не копав насправді. Ну що, повертаємося далі до наших пошуків.
І так, був у мене сигнальчик, на що я дещо цікаве, але я не можу, друзі, стверджувати, що це було вістря. Дивіться, що це могло би бути, на вашу думку. Ось сюди, сюди запихалася деревина. І дивіться, за формою яке. Бог його знає, на вістря. Ну, я би подумав, що це вістря, але я ніколи в житті просто такої форми не знаходив, тому я не можу, друзі, стверджувати, що це саме воно. В кого які думки є, пишіть, буде цікаво послухати. Напевно, друзі, багато кому цікаво, як зараз в лісі ходити, нормально чи ненормально. Мороз є сильний, на лопату дуже сильно прилипає, дуже сильно замерзає земля, ну і, в принципі, мороз. Ну і снігу тако більш-менш п'ять-шість сантиметрів, в принципі, можна ходити. Те, що я і роблю. Копаю, насправді копаю всі сигнальчики, всі, які є. Я зібрався тако, знаєте, взяв волю в кулак і почав копати весь шмурдяк, весь мусор, пізніше вам покажу. Ну, вже пів кілограма є. Розумієте, такий дрібнесенький, дрібнесенький метал. В принципі, все, що фонить, те й копаю. Ну що, продовжуємо далі шукати. Не обіцяю, що я сьогодні щось знайду, але, але подивимось.
Нарешті, друзі, нарешті я знайшов те, що шукав. В принципі, не глибоко і в чужій ямочці. Потрібно тільки, друзі, було в бік тако покопати. І знаєте, що саме цікавіше я знайшов? Я вам зараз покажу. Мені здається, не здається, а воно саме так і є. Це на вістря. Тільки, звичайно, що зі втратами і в осаді дуже сильному в бруді. Но це у нас було вістря. Дивіться, яке масивне.
Так, саме воно. Лише гляньте, друзі, який бруд. Який бруд. Щось схоже і на вістря, але і схоже, друзі, на ножик. Так, зараз краще його легесенько відчищу та вам спробую показати. Цікава якась штучка металева.
Так, друзі, саме вістря було, я щось перепутав просто е, сторонами. Чуть-чуть бруд весь е, майже його забрав. Зараз вам покажу. Фантастичний. І, до речі, покажу якусь міні-вилочку, чи що це таке. Ну, доволі така цікава річ, яка мені трапилася ще. Давайте дивитися, що є та є насправді.
Якщо дивитися, друзі, ось тако, ось тако, то це в нас вістря, тільки воно в нас, якщо чесно, дивіться, в якому осаді, бруді. Ну це вістря, це сто відсотків. Ось тут у нас ножка йде, тобто хвостик. А я думав, чомусь що з цієї сторони. Ні. Забираємо. І так, хочу вам показати, дивіться. Ну, це, в принципі, не вилка, як би мені хотілося, але дивіться, яке цікаве. Забираємо та продовжуємо шукати далі. В принципі, воно мені не потрібно, воно піде на шмурдяк, але покажу. Цікава річ.
Не знаю, чи я щось сьогодні ще толком знайду, покажу. Самі розумієте, трошки снігу забагато. І давненько я вже не копав, для мене сьогодні головне якийсь відпочинок. Ну і показатися, що, друзі, зі мною все добре. Дякуючи Богу. Продовжуємо далі.
Да, друзі, в зимі це екстремальний коп. Знаєте чому? Тому що копаєш дуже глибоко. Дивіться, якась зелень тут присутня. Я не знаю, чи вам покажеться. Ось. Здається, що це у нас був браслет. Мені це, в принципі, так здається. Ну, спробуємо його легесенько витягнути. Подивимося разом. Так, друзі, браслет. Браслет періоду Київської Русі. Цілесенький.
А ну зараз камраду скажу. Саня! Браслет! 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 Цілесенький! Я в шоці. Я в шоці. Я думав, що це фантом на такій глибині. Зараз покажу. Дивіться, друзі, зараз спробую відмити, я вам покажу. Крутяк. Насправді я сьогодні казав камрадові, тут немає що шукати. Ну, скільки я разів тут був, взагалі нічого не було, не попадалося. А от дивіться, який малесенький. Ну, зараз відмию і вам покажу, друзі. <laughs> До речі, був ще одне вістря знайшов, але я його, на превеликий жаль, зламав. В принципі, він в такому стані був жахливому, дуже жахливому. Але нічого страшного, я думаю, що це ще не кінець цієї історії. А, друзі, нарешті, нарешті я знайшов хрестика. Перший раз в житті я знаходжу на цьому місці. Скільки я сюди приїжджав, скільки я сюди приходив, взагалі без результату. Я вам зараз покажу. Ну що, давайте дивитися. Я раніше, насправді, друзі, думав, що тут немає що ходити, тут вже виходжено. Ні, не виходжено. Знаєте, що я ще помітив, що роль відіграє, який ґрунт? В дійсності відіграє. Зараз камрад пробує, чи в нього на приборі бере, не бере, бере. О, бач. Так, щоб не пропустив. І на дорожці, друзі.
Як кажуть, менше тексту, давайте дивитися разом. Так, десь я його тут положив акуратно. Тільки де він саме?
Тепер шукай. Зараз ми спробуємо пінпойнтером і подивимося. Але, кажу, перший раз в житті знаходжу на цьому місці хрестик. Десь ось тут. А, бачу. Ось він. Цілесенький ще й до того, дивіться. Круто. Вушко все присутнє. Ану, заціни. Таке, як ми знаходили колись, ні? Ну, я знаходив такий. А ото, що цілесенький, <laughs> перший раз тут знаходжу. Будемо крутитися тут, друзі. Так, камраду показав, а вам, друзі, не показав. В принципі, стандартний періоду Київської Русі. Ну і ми продовжуємо далі шукати. Ну що ж, друзі, перебралися ми на інакше місце, точніше переїхали. Походимо трошки по Ч К. І ось камраду попалася пряжечка, ну спробую її легесенько відчистити більш-менш. Ну тако, показати. Гуяниста бронза, так? Не срібна чи срібна? Ні.
Бронза.
Бронза. Ну, непогано, друзі, непогано. І зараз покажу вам, в принципі, свої знахідки, які мені трапилися. Думав, вам не буду показувати, бо нічого такого особливого. Але вже мушу показати, що не пустий, не пустий я. Ось мені вдалося знайти ось таку спиночку. Спиночка, ось вона, бачите, якась така. Ось камрада знахідка. Ну що, будемо тут крутитися. І ще ось така якась незрозуміла металопашка, яку ми забираємо. Е, до речі, до речі, до речі, кому цікаво, ходимо на полі. Я копається на полі, холодно. Так що продовжимо далі. Що я можу сказати, друзі, єле-єле викопав цю знахідку, точніше її розбив. Дивіться, що трапляється, який хрестичок. Красивий такий, ні? На превеликий жаль, гоматий, але красивий. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Круто. А, друзяки, це, напевно, цього року це саме найкращий коп для мене. Це саме найкращий коп. Знаєте чому? Зараз я вам покажу, що я знайшов. Здається, що хрестичок, але я не впевнений. Взагалі, кругом туман, можна класно ходити, відпочивати. І в полі, скажу тільки, перших три, чотири, п'ять сантиметрів замерзло. Далі можна ходити нормально. Ну що, давайте дивитися разом. Я не впевнений, друзі, що це хрестик. Ну я побачив вушко. Так ви ще, так ви ще спробуйте його добратися, як воно все замерзше. Гляньте, бачите, ось. Легесенько. Потрібно делікатно. У мене є з собою кава, але, друзі, не хочеться пожертвувати кавою, а пізніше просто... Я не знаю, як його... Як його ще можна... Як його можна легесенько, легесенько, делікатно так роз... розпакувати. В тебе немає часом з собою водички?
І в мене немає. І в мене немає, на превеликий жаль. Буду зараз пробувати якось його витягувати. Делікатно, щоб не зламати. Ну що ж, друзі, все-таки добрався, добрався. На превеликий жаль, гломатий. Ломатий, але хрестик з періоду Київської Русі. На превеликий жаль, він ломатий. І, друзі, знаєте, як я його добував? Дуже важко. Прийшлося мені ось, маю лише чуть-чуть водички, потихесенько прискав і пробував відтягувати. Але зараз небезпечно копати, тому що можна зламати знахідку. Продовжуємо далі шукати. Не знаю чому, але знахідки періоду Київської Русі, але камраду попалася пряжечка. Значить, свідчить про те, що тут було Ч К. Але знаєте, що саме найважче? Не бачу супутки, не бачу кераміки. Це, напевно, саме найважче. Ходжу, друзі, як той бузьок на полі, і дивіться, нарешті. Невеличка така спиночка попалася від фібули. Гляньте, гляньте лише. Ну нічого такого особливого, розумію, але для мене це приємність, бо тому що, що сьогодні дуже рідковато є сигнальчики і не дивлячись на те, що на полі трошки багато є снігу. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Можливо, щось трапиться доволі таке цікаве. Ну, в будь-якому разі, друзі, кожен із нас з камрадом повернеться додому не пустий. Це сто відсотків. Ну що, я продовжую далі шукати, весь замерзлий, руки брудні, хоча й через рукавички, але нічого страшного. Продовжуємо далі свої пошуки. Ну що ж, на годиннику вже шістнадцята, нам вже потрібно вибиратися з цього поля. Що можу сказати, друзі, непогано вийшло, показую чисто свої знахідки, те, що мені попалося в камраду, в принципі. Такого сильного результату немає, навіть немає чим хвалитися. Можна сказати, дурно і не дурно приїхали були на це поле після лісу. Ось що вдалося мені знайти на цьому полі. Ось такі знахідки. В принципі, нічого такого особливого. Два хрестика гломатих, спиночка ось, ще одна спиночка. Це я таки не можу зрозуміти, потрібно чистити, дивитися, що це таке. Ось. Е, щось ось таке наподобі, що це було, я таки і не зрозумів. Можливо, частина від ковта, можливо, ні, може і помиляюся. І ось такий шмурдячок, який мені взагалі не потрібно, друзі. Ось таке. Хрестичок сподобався цілесенький, це саме, в принципі, топ. <laughs> Даже сьогодні рідкість така невелика, три хрестика. Ну і, звичайно, що ось такий браслет. Його, звичайно, потрібно мити і, напевно, скоріше за все, консервувати. Бо бачите, ось ці частинки починають руйнуватися. Ось такий результат. Що можу сказати, находилися сьогодні, наїздилися, намоклився. Ну, непогано відпочили, головне, що ломку збили. Так що всім до побачення, бережіть себе. Машина працює капітально. І їдемо додому. Всі руки брудні.
Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative.